З цього моменту йде момент на YouTube. Ідемо в Horizon Live і відкриваємо супер вілспіни. Оце йде на ютубчик, я думаю. Так що зараз відкриваємо ті. Тільки я кажу слово на ютубчик, і мені зр... Ой. І мені зразу Forza завозить круту машину. Мені це, звісно, подобається. І це дуже класно. Просто Forza, дякую. Тільки я сказав на ютубчик, і Forza завозить. Так що забрати призи, крутіть знову. Давайте. Знову крути. <laughs> триста тисяч? І ні жодної машини, але триста тисяч. Давайте скоро в мене вже чотири ляма баблішка кредитів буде. Це взагалі класно бомба. Бомба? Що таке бомба? Ну, оце така бомба. Ой, нам ролікси випали. Ролікси на руці, я на висоті. <laughs> Як вони там співаються? Всі. Ягуар F-Type. Просто. Forza нам завозить щось неймовірне. Просто Forza, дякую. Forza, ти молодець. І робот, і міні, і легендарна емоція. Це, напевно, хтось на Ютубі поставив лайк, що нам таке випадає. Так що давайте крутити далі. Дякую всім. Що? Ото що? <laughs> Шум... О, шумалка нам випала. Мерседес, Гелік і Форд. Просто все класно, реально. Цей стрім іде з один з найкращих, або навіть найкращий стрім. У мене язик заплітається, справді. Я ще мамі треба сказати. <laughs> Е, да. Ідемо далі, що нам випаде? Молодой чоловік і Ford G T. Я так його давно хотів, і нарешті він випав. Цей момент точно йде на YouTube. Клас, просто клас. Ви вже, кстати, дивилися відео там, де я відкривав вілспіни? У мене, мене вже емоцій нема. У мене просто нема емоцій. По-перше, легендарні мотоштани, а по-друге, Феррарі. Мені здається, Феррарі тут краще буде, це дуже класно. Забрать приз. Це просто щось неймовірне. Давайте обичну тепер призову ігру вісім штук пооткриваємо. Це просто клас, це просто клас. Мустанг G T з першого. Пойдет. Пойдет. Так, ідемо далі. Рядки бінго-бонго, гудок. Сидіть. Сидіть. Хорошо.
двісті п'ятдесят тисяч. І, і в мене тепер, кстати, чотири мільйонів п'ятсот почти тисяч кредитів. Це дуже класно. Якщо що, кредити — це ігрова валюта. Опять двісті п'ятдесят. А, ні. Емоція рідкої клас. Це хорошо. Зараз підемо приодівати мого персонажа. Бо я так подив. Емоцій нема просто. У мене вже нема емоцій. Навіть на R вісім V десять плюс в мене просто нема емоцій. Я в шоці. Я просто в шоці. Колготки нам випали. Колготки теж потрібно, якщо буде холодно. <laughs> Такс. сто двадцять тисяч теж таке приймаємо, такі подарочки приймаємо. Мені таке теж, таке теж мені потрібно. Просто. Е, е, Це один із найкращих стрімів, стрімів офіціально. Поїхали. Я в шоках. сорок тисяч, отаке ми вже не приймаємо. Таке ми вже не приймаємо. От, от оцієї машини Ford Hurricane вроді нам випав, чи що нам випало. Я не пам'ятаю, але це дуже класно. Давайте, в мене це сообщення ще є. Ага. Подарки. Супер ігри. От супер ігри нам таки дуже й потрібно. Три. Нормально. Зараз пооткриваємо і на ютубчик заразом піде вообще лайк. Ем, не повезло. Тільки одежда нам випала, яка мені не потрібна. Я що, стильняга чи що? Давайте, якщо ви хочете стрім з мамою, на тридцять п'ять підписників буде стрім з мамою. Я буду їй мамі казати, ну, я думаю, вона зрозуміє. Ну, точно, на тридцять п'ять підписників стрім з мамою. Беха. Я ж вам казав, що мені Б М В дуже подобається, я ж казав. <laughs> Е, Нам випала B M W M чотири і Lotus Elise. Elise. Не знаю, як правильно, але це дуже класно. Такс. Ой. Це Бугаті, яку я дуже давно хотів. Просто.
Ой, Лузіч. <laughs> Це просто. Це неймовірно, в мене слів немає. Я вам чесно говорю, в мене просто немає слів. У мене слов нема. Ну просто немає слов. О, вибачаюсь. Одежда в, под... в подарок. Одежда, одежда. Все, пооткривали. Дякую всім. На ютубчику всім пока. Але стрім.